Ask you several questions.
Будь ласка, Мерілін, розкажи про себе, про свій метод, розкажи свою історію.
Introduce yourself, about uh, your story, your testimony.
Uh, as a
Все це стало результатом моєї власної терапії травми, після якої я вирішила поглибити свої знання і почала вивчати психологію і описувати метод або теорію терапії,
uh, I change and go into uh, got my degrees in psychology, and I started to write a, uh, a, a theoretical uh, a theory on how a person's child uh,
якій людина або особливо дитина має механізми виживання після травмуючої події свого життя.
incidents in their life. Uh, one of the first ones at the time that taught
Це був період сімдесятих, вісімдесятих,
back in the seventies and eighties, that forty years ago was not discussed.
сорок років назад, коли питання насилля над дітьми не дуже переймалися.
And so I, uh, I had many asked me to share my
І багато-багато людей просили мене поділитися власною історією.
at a lot of
Я виступала перед багатьма аудиторіями, чоловічими, жіночими, в університетах, церквах,
women's churches, uh, universities, T V, and, uh, all over the country, all during
на радіо, телебачення, в багатьох країнах.
a lot of travel.
Це були вісімдесяті, дев'яності роки.
And, uh, so many people, uh, not just me,
Взагалі багато людей, не тільки я, почали висвітлювати подібні теми.
talking about very but I also developed this
І отже, в цей час я вже сформувала теорію, яку назвала метод Мюррей,
Murray method, uh, to just be about abuse, but also
де мова йшла не лише про травми, але й про недбале ставлення, депривацію, як це впливає на залежність.
correlate. And so, uh, I was not only,
І я займалась не лише приватним консультуванням, але й навчала психотерапевтів, навчала в університетах.
I was also training a lot of therapists. So I was teaching at an, a university here, and uh, I had lived, uh, let me back up, I had lived for a while in
Тобто я жила в Каліфорнії, в Аризоні, і там, і там навчала.
uh, but during uh, international,
А також в мене були міжнародні курси.
forty countries, <laughs> maybe more.
У мене були студенти, напевно, більше ніж з сорока країн.
Uh, anyway, in two thousand one, I was asked to go to Ukraine.
Отож, у дві тисячі першому році я приїхала до Києва, в Україну.
So Ukraine goes back that far. So, uh, twenty, and, uh, I, I was very by, as I in my class, almost all of them had
Так що моє серце з Україною до сих пір вже двадцять два роки. Я була дуже розчулена, коли слухала учнів мого курсу, більшість з яких виросла в важких умовах в Ес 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 Ер, і ці історії дійсно торкалися мого серця.
and the shared. Uh,
Can you
Будь ласка, опиши свій метод, про що він, які ключові характеристики.
method is about? Uh,
Це про депривацію, про травму, про стресовий розлад посттравматичний.
trauma about?
Про що це?
uh, the one The things that Ruslan
Мені подобається, як сказав один мій учень Руслан, що це інструкція про те, як жити.
guideline for living to give you, uh, it's not
Тобто це не просто про якусь одну річ чи іншу.
it's a whole, it's a whole lifestyle.
Це цілісний підхід до життя, певний стиль, зміна стилю життя.
Uh, and the base of, of it would be, uh, I believe, uh, is
Я впевнена, що кожна особа має природню суть, як це називаю я, природню вроджену дитину, то, яким Господь створив тебе бути.
created you to be. Everybody, all has a pool of pain.
Також кожного у нас є певний резервуар болі, де накоплюється біль, особливо у тих, хто живе у час війни.
Everybody has had time of the war. We've all had various
Та кожен з нас стикається з різними подіями, які лишають важкий слід у нас.
for us. Everybody pain, but also find you
І ось цей резервуар болі, він має накопичення у кожного.
to help you get through that.
Також Бог створив механізм захисний, який допомагає цю біль пережити, тому що зрозумів, створюючи мене, що певні події можуть статися.
Created so how those things interact, who you're designed to be,
І ось як ці складові частини взаємодіють між собою, які рішення ми приймаємо, про це йде мова.
everything you do. And you may choose to do things uh, incorrectly.
Ти можеш діяти або невірно, в нездоровому стилі, або ж діяти конструктивно.
Rasmus Triangle.
Да, я пам'ятаю, це як схема в вигляді трикутника.
We're going to talk about
Отож, ми говоримо про це, і я навчатиму, як розрізняти, бачити неочевидні, нездорові підходи до життя і певні інструменти, я покажу, як мати здорову позицію.
have you the unhealthy, also on how to be healthy.
Uh, can you share your biggest achievement
Поділіться, будь ласка, глобальними досягненнями або проектами, в яких ви приймали участь.
Oh, oh, that I that one <laughs> for a while.
Я не думала про це. Мабуть, найкраще,
Um, I, I think that probably the, the, the greatest, uh,
я думаю, коли я помру, на похоронах будуть <laughs> говорити про мою роботу на території колишнього С С С Р.
at my funeral when they're talking U S S R. So
in former U S S R? How many countries? Uh,
З яких країн у вас були клієнти?
uh, all of
all over?
Зі всього колишнього С С С Р.
I, like I had forty
Я працювала в чотирьох, в сорока країнах світу, в тому числі
in every country in the U S S R.
по всім колишнім країнам С С С Р. Скажіть декілька слів українцям, особливо тим, хто переїхав сюди в результаті війни, в кого є наслідки травматичні, посттравматичний стресовий розлад.
Uh,
Декілька слів спеціально для них.
Yeah. Well, uh,
Тож, я не була в місцях активних воєнних дій,
certainly have had, uh, many
та в мене було багато, дуже багато клієнтів, які пройшли війну, так що я добре знайома з цим, що стається
who have I'm very, very much familiar with
не лише фізично з тілом, але й з духом.
in your physical body, but what happens in your spirit. And so I
Тому, будь ласка, закликаю вас прийти.
you, and I can assure you that listen to and we will share will be something that will be helpful.
Я ділитимуся тим, що буде корисно вам.
to you. Uh, and it
Особливо одну річ скажу. В вісімдесятих,
also, I, uh, one of the things many years ago in the in the eighties, nineteen eighties, I worked uh, part-time pro bono
багато років назад, я неповний робочий день на безоплатній основі працювала в тюремній системі Аризони з жорстокими злочинцями, з гвалтівниками, розбещувачами дітей.
five of the rapists and child molesters. So I to some really uh, hard stories.
І протягом восьми років мені довелося почути ряд дійсно важливих, важких розповідей.
Nothing that I haven't uh, probably
Тому, скоріш за все, те, чим ви поділитесь зі мною, я вже чула, тому особливо запрошую.
uh, welcome you.
You speak for us to encourage
Отже, скажіть, чому варто прийти і провести з вами п'ять днів?
what
Яким буде результат цих п'яти днів? Будь ласка, Мерілін.
Yeah. Well, uh, number
Е, найперше, я скажу, що це подарунок, тому що я не отримую жодної винагороди.
a gift and donate
Мій час, моя зарплатня, мої особисті витрати, готель.
airfare and for my hotel.
Я все це покриваю.
This class ordinarily of this eleven
І цей курс, перший рівень мого методу, він вартує десь тисячу доларів,
one thousand. So we're giving it,
а для вас він буде безкоштовний.
uh, and so uh, and I have a, uh, a nonprofit organization here.
У мене є благодійна організація, де мої внески, внески моєї сім'ї та друзів, вони спонсоруються.
I uh, raise money my family uh, to, to donate money to sponsor this group. So uh,
Буде лише реєстраційний внесок
uh, asking people for is to, uh, when they register, is to give fifty dollars simply to help pay for supplies.
п'ятдесят доларів на закупівлю необхідних матеріалів, снеків тощо.
Give
Скажіть також про те, що ви є психологом знаменитостей, конгресменів.
you well known.
Якісь відомі імена можете назвати? Ні, не можу. Не можу сказати ні про кого.
That's confidential. The only ones I
Єдиного, кого я можу згадувати, це Майк Тайсон.
that, and that would be
Uh, what else you can uh,
Дякую дуже, що ще можете додати. В цілому все сказала.
uh, that's about it right now. <laughs> And uh, uh, just I forward to seeing you.
Дійсно, буду рада бачити вас. Дуже дякую за ваш час.
so much and uh, as
Наскільки я знаю, ви задіяні як консультант в тій трагедії стрілянині в Теннессі, в християнській школі, вірно?
uh, a lot
А завтра будете консультувати людей в коледжі, там викладаєте.
of psychologists here and Merlin, we so much
І це дуже приємно, що ви такий знаний спеціаліст, знайшли час для нас, вкладаєте свій час, свої кошти для підтримки українців, підтримки всіх людей, хто в скруті.
you you
Молимося за вас і вашу сім'ю, вашу посвяту.
pray for you.
Що ми ще можемо зробити для вас?
Oh, that that that'll be.
Все добре, дякую. Дякую дуже.
Thank you so much.